Доброго дня, шановні колеги. Розпочинається засідання комісії з питань конкурсного відбору реалізаторів арештованого майна, переданого в управління АРМА. Вам роздано порядок денний. Він складається з семи питань. Прошу затвердити порядок денний. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Порядок денний затверджено. Переходимо до питання. На минулому тижні ми прийняли рішення про уточнення від учасника ТОВ «Паланекс» документів, який взяв участь у конкурсі, тому прошу доповісти секретаря.
Так, товариство з обмеженою відповідальністю «Паланекс» надало запитувані документи листом від двадцять п'ятого листопада двадцять п'ятого року. Всі документи відповідають у затвердженому порядку, тому думаю, що треба приймати рішення про затвердження розгляду.
З огляду на викладене, вношу на голосування затвердження розгляду поданих учасникам конкурсу документів на наявну щодо учасника інформацію про відповідність кваліфікаційним критеріям. Хто за, хто проти, рішення прийнято. Вношу на рішення про допуск учасника в участі в конкурсі ТОВ «Паланекс». Хто за? Пропоную провести індивідуальне оцінювання.
Угу.
Відповідно, членам комісії роздані відповідні бланки. Каченко Анна всі трійки, Великоречанин Павло всі трійки, Яковенко всі трійки, Алєкса всі трійки, Новаков всі трійки.
Угу.
З огляду на викладене, вношу на голосування визначення ТОВ «Паланекс» переможцем конкурсу юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів для організації реалізації арештованих активів на електронних торгах та здійснення заходів, необхідних для реалізації активів, а саме деревного вугілля з твердих листяних порід, упакованого в крафт-мішках вагою двадцять тисяч п'ятдесят кілограмів, та деревного вугілля з твердих листяних порід, упакованого в крафт-мішках вагою вісімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім кілограмів, переданих в управління АРМА для реалізації на підставі ухвали слідчого судді Святошинського районного суду міста Києва від шостого нуль першого двадцять п'ятого року у справі сімсот п'ятдесят дев'ять дріб сто сорок сім дріб двадцять п'ять. Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято.
До наступного питання переходимо. Нас- е, Наказом АРМА від е, двадцять сьомого одинадцятого двадцять п'ятого року номер чотириста десять доручено комісії здійснити заходи, встановлені порядком, а саме щодо оголошення конкурсу відбору, реалі-, е, відбору майданчика щодо реалізації посівів сільськогосподарської культури сої посівною площею шістнадцять тисяч шістсот шістдесят вісім га, переданих е, ухвалою слідчого судді Бродівського районного суду Львівської області від двадцять шостого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року у справі номер чотириста тридцять дев'ять дріб шістнадцять тридцять дев'ять дріб двадцять п'ять. Пропоную визначити кінцевою датою подачі документів шістнадцяте грудня двадцять п'ятого року. З огляду на викладене вношу на голосування затвердити та оприлюднити оголошення про проведення, е, відповідного конкурсу. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. З огляду питання різні є? Немає. Пропоную закрити засідання. Хто за? Всім дякую.